Міжнародний турнір зі спортивної гімнастики «Кубок Стели Захарової» цього року зібрав в одному залі спортсменів із тринадцяти країн світу. Крім держав Ес ен де, були представлені Франція, Ізраїль, Бразилія, Японія та інші. Серед них було розіграно шістдесят вісім комплектів нагород. Вік учасників від чотирнадцяти років і старше. Українка Христина Санькова із Алчевська тренується по сім-вісім годин шість днів на тиждень.
В школе одиннадцатый класс.
Закінчую одинадцятий клас. Зараз у мене травма ліктя, тому на двох снарядах показала повну програму, а на двох інших – неповну.
Полная, вот эти два снаряда.
Попри травму, Христина стає першою у вправах на колоді. Друге золото здобуває Олена Васильєва в опорному стрибку. Основними конкурентами української жіночої збірної є російські спортсменки. Цьогоріч з українками змагалася олімпійська чемпіонка Лондона Алія Мустафіна з Росії. Найсильнішими серед чоловіків також стали спортсмени з України та Росії. Хлопці змагалися на поперечинах, брусах та гімнастичних конях. Голландець Мелвін Орнек відчуває себе середнячком на змаганнях. Зазвичай він тренується вдвічі менше за українських хлопців – три години на день.
Since I was six years, I started.
Мелвін став другим у вправах на паралельних брусах.
Uh, so uh, fifteen years.
Я почав займатися, коли мені було шість, отже п'ятнадцять років у спорті.
Ukrainian and Russian are the best in this competition, and uh, I just feel like on the middle class.
На цьому чемпіонаті українська та російські команди найсильніші, ми ж виглядаємо на середньому рівні.
Головний тренер українок Оксана Слюсарчук каже, єдиний такого гатунку чемпіонат дає змогу спортсменам на інших подивитися і себе показати.
Они дают возможность э, нашим спортсменкам увидеть соперников и как бы почувствовать свое выступление на помосте.
Це можливість для наших спортсменів побачити суперників і відчути себе на помості.
То есть у нас, к сожалению, практически в Украине нету больше нигде, где ставится помост.
На жаль, в Україні майже немає таких майданчиків.
И мы
В результаті українець Олег Верняєв тричі опиняється на найвищій сходинці п'єдесталу. Микита Єрмак та Георгій Петросян здобувають по одному золоту. Галя Чернікова, Настя Канарьова, Могилянська школа журналістики.